Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас на огляді Patrul T шість. Нагрудна бодікамера створена для тих, хто шукає надійний, функціональний і якісний пристрій для запису подій. Поліція, охоронці, служби безпеки, журналісти. Цей девайс стане в пригоді всім, кому важливо мати відеофіксацію в будь-яких умовах. Перед тим, як розпочнемо, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і нумо до огляду. Що у нас по комплектації? В коробці знаходимо саму бодікамеру Patrul T шість, компактна, ергономічна, чорного кольору, габарити камери вісімдесят чотири на п'ятдесят вісім міліметрів, а вага сто п'ятдесят грам. ю ес бі Type-C кабель для зарядки та передачі даних та кліпса для кріплення на одязі. Ну і базово в комплекті посібник користувача, який за потреби можемо надіслати вам українською мовою. На перший погляд мінімум аксесуарів, але є все необхідне для роботи. Корпус виконаний з міцного пластику та має заокруглені кути для зручності у використанні. На передній панелі у нас знаходиться об'єктив камери, а навколо нього розмістилися вісім інфрачервоних світлодіодів для зйомки в темряві. Позаду нас дводюймовий ейч ді-дисплей, що дозволяє зручно переглядати відео та фото на пристрої. На бокових гранях розташовані кнопки для керування камерою, а також порт ю ес бі Type-C для зарядки та передачі даних, що закритий заглушкою для захисту від пилу та вологи. Максимальна роздільна здатність три тисячі двісті на тисячу вісімсот пікселів, а також доступні режими Full ейч ді, ейч ді та ві джі ей. чотирьохмегапіксельний сенсор забезпечує чіткість і деталізацію запису, а також камера вміє робити якісні знімки роздільною здатністю від восьми до сорока восьми мегапікселів. Інфрачервоні світлодіоди на передній стороні камери дозволяють записувати до десяти метрів у повній темряві. Записує камера у форматі ем пе чотири, а кодує відео у форматі аш двісті шістдесят п'ять, що дозволяє стиснути відео, не втрачаючи якість. А саме круте, що камера має вбудовану пам'ять. В мене камера на тридцять два гігабайта, а в нас на сайті ви можете знайти варіанти об'ємом на шістдесят чотири та сто двадцять вісім гігабайт. Вбудований мікрофон та динамік забезпечують чіткий запис звуку та перегляд матеріалів. Власне, давайте послухаємо, як камера записує звук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, звук з Patrul T шість. Камера оснащена акумулятором три тисячі п'ятсот міліампер, що забезпечує до дванадцяти годин безперервної роботи. А заряджається камера протягом всього чотирьох годин, що дозволяє вам використовувати її повний день. Камера досить надійна та міцна, витримує падіння з висоти до двох метрів, має захист від пилу та вологи ай пі ікс п'ять, тобто дощу вона точно не боїться. Працює в температурному діапазоні від мінус десяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів. Тепер по кілер фічам цієї камери. Активація запису однією кнопкою, швидко та зручно. Просто затискаєте кнопку відео, камера сама вімкнеться та почне запис.
Давайте подивимось детальніше на камеру, оглянемо елементи керування та меню. Перше, що нас зустрічає, змінити якість запису відео. Тут дуже багато форматів, можете собі обрати, як вам зручно, в тридцять кадрів або шістдесят. Також камера може робити фото. В меню ви можете обрати, в якій якості воно буде. Ви можете обрати режим Photo Burst Mode, тобто камера буде робити серійну зйомку. Тут ви можете обрати, щоб камера робила одночасно три, п'ять, десять та двадцять фотографій. Налаштування попередньої зйомки, налаштування після зйомки. Можете обрати режим стиснення вашого сховища. Також мануально можете змінити експозицію вашого зображення. Можете увімкнути запис відео по колу Loop Recording. Також налаштувати мануальну тривалість запису вашого відео. Можна навіть поставити Motion Detect, тобто камера буде реагувати на рух. Нічого собі, я не знав, що воно так вміє. Автоматичне вимкнення екрану через тридцять секунд, хвилину, три хвилини або п'ять хвилин. Автоматичне вимкнення камери загалом. Вімкнути або вимкнути звук при натисканні клавіш. Також можна вимкнути звук при записі відео для того, щоб економити більше місця. Можна обрати гучність девайсу оцих пеліколок загалом. Також цю камеру можна використовувати як відеореєстратор, для цього тут є окремий режим. Можете мануально встановити ай ді девайсу та ай ді офіцера. Насправді це досить прикольна фішка, тобто ти як спецслужбовець умовно можеш мати собі декілька камер, в них може бути декілька ай ді. І якщо в твоїх колег окремі камери, то ви можете зрозуміти, де чия камера по серійному номеру, який ви мануально встановили. Клас. Також тут можна встановити пароль, але я не знаю для чого. Для того, щоб увімкнути камеру, чи для того, щоб закодувати дані. О, встановив пароль. Ану. Налаштувати вімкнення нічного режиму. Ви можете його вмикати або власноруч, або він буде працювати автоматично. Щоб в ручному режимі вімкнути нічний режим, вам потрібно затиснути кнопку ОК. Також можна увімкнути або вимкнути звукову індикацію, коли ви починаєте запис звуку. Можна змінити мову пристрою, скинути все до дефолтних налаштувань, змінити час, дату, вімкнути режим тиші та подивитись вашу версію. Загалом меню досить широке, але я думаю, ви в ньому не запутаєтесь. Загалом мені сподобалась ця лінійка, що Patrol T шість, що Patrol T вісім, компактні, зручні і функціональні гаджети для відеофіксації. Великий плюс обох – це автономність та захист від несприятливих умов. В обох запис відео доволі якісний навіть уночі завдяки інфрачервоному підсвічуванню. Якщо вас зацікавила ця камера, всі посилання ви можете знайти в описі, обов'язково заходьте до нас на сайті, переглядайте, там є купу інших моделей, або ж заходьте до нашого шоуруму на вулиці Городоцька, двісті дев'ять, там де наші класні консультанти пригостять вас кавою та покажуть ще більше крутих девайсів. Обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, якщо у вас залишились будь-які питання, і до зустрічі у нових крутих оглядах.